Почему? Потому что есть люди, которые идут на выборы и думают о выборах, предстоящих либо последующих. Я все пять выборов, которые прошел, я думал о будущем города и о людях, которые в нем живут. Поэтому полагаю, что этот процесс должен состояться. И нашей стороне есть о чем сказать и суду, и горожанам, почему по тем или иным обстоятельствам были те или иные решения. А суду уже потом принимать. Потому что обвинение меня, Новомосковского городского головы, в некомпетентности, я не могу принять это обвинение со стороны тех людей. Понимаете? Потому что уже сама подача этого иска в Новомосковский суд, она предполагает.
Так. Ваю, прекращайте. Ну, поважайте, ну, як не суд, тоді хоч позивача.
Знаете,
Я не знаю, скільки разів я можу звертатися. Будь ласка.
Она предполагает все-таки наличие вот той ситуации, которая была совсем недавно в политической действительности нашего государства Украины. Может быть, кто-то помнит, кто-то нет, но были выборы тоже в Харькове. И там было два персонажа, Допа и Гера. И когда один другому давал указания при телевизионной съемке, то там прозвучали слова этого артиста, одного из них, что тут немного по-дебильному написано. Я думаю, что Харьков точно к этой ситуации подходит, поэтому нам надо на эту тему поговорить еще.
Шановний головуючий.
Так, учасники процесу. Все, давайте працювати по суті.
Шановний головуючий. Ще, ні, ні, ще ремарочка така.
Якщо є необхідність, так, не ремарка, учасники процесу. Давайте все-таки.
Ну, трохи, трохи пояснення стосовно того.
Я ще раз, я, як ви бачите, хочу почути всіх, але я звертаю все-таки увагу, що ми повинні працювати згідно з кодексом адмінсудочинства. Ще раз, якщо є заяви, клопотання, ви повинні коротко, чітко сказати, що потрібно виклик свідка або витребування документів і обґрунтувати в двох словах. Зараз ми трошки починаємо ззаду. Далі, в мене велике прохання, щоб все-таки представник відповідача і відповідач пан Вепріщенко узгодили свою позицію, бо не може пан Вепріщенко казати, цю справу потрібно розглядати. Значить, є юридичні моменти, значить, согласуйте цю позицію. Чи вважає ваш представник, що ця справа не підлягає розгляду і буде клопотання про закриття? Якщо ні, то ми продовжимо. Далі, якщо заявлено, що є необхідність перерви, учасники, я вважаю, що є необхідність, тому що сторона позивачів на сьогоднішній день, як мінімум, не надала даних щодо повноважень.
Давайте визначимося з днем.